Як думаєте, хто має виплачувати компенсації за ці події?
Ну, конечно, Россия.
Чому?
Ну, на Греческой площади они первые напали на, когда по Красноармейской, по советской армии шла колонна болельщиков, первые они напали. А это были ответные меры, и никто их там не хотел палить, откуда возник пожар еще, ну, никто толком не знает. Я думаю, Россия однозначно виновата.
Що думаєте про таке рішення?
Я про такое решение ничего не думаю. Я думаю, чтобы война закончилась.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про таке рішення? Чи воно справедливе, на вашу думку?
Я думаю, что несправедливо.
А хто має виплачувати компенсацію?
Россия.
Россия, кто знает.
Да, кто это сделал все.
Як думаєте, чи справедливе рішення Європейського суду щодо того, що Україна винна в подіях того дня і що Україна зараз має виплачувати компенсації?
Я вважаю, що несправедливо. Я вважаю, що обидві сторони там винні, і точно обидві сторони повинні нести відповідальність.
Притримуюсь такої думки, що все ж таки це все влаштувала Росія, тому нехай і компенсує все Росія.